Протягом минулої доби кількість обстрілів проросійськими бойовиками позицій сил АТО по всій лінії розмежування різко збільшилась. Зафіксовано сімдесят п'ять обстрілів, з них п'ятдесят дев'ять на Донецькому, п'ятнадцять на Маріупольському та один на Луганському напрямках. Терористи здійснили дванадцять прицільних мінометних обстрілів позицій Збройних сил України поблизу Красногорівки, Опитного, Пісків, Авдіївки, Зайцевого та Невельського на Донецькому напрямку, Мар'їнки та Чермалика на Маріупольському напрямках. Двічі позиції в районі Авдіївки ворог обстріляв з танків та Б М П, а близько вісімнадцятої самохідної артилерійської установки калібру сто двадцять два міліметри. Опорні пункти неподалік Новгородського та Луганського обстрілювали з Б М П, гранатометів та великокаліберних кулеметів. По позиціям поблизу Пісків, Опитного, Зайцевого, Майорська ворог вів вогонь з гранатометів різних систем, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї. На Маріупольському напрямку під вогнем гранатометів та кулеметів бойовиків опинились позиції поблизу Мар'їнки, Водяного та Широкиного. Провокуючи українських військових, російські терористи вели неприцільний вогонь в напрямку позицій поблизу Красногорівки, Опитного, Троїцького, Гранітного та Новозванівки.